Слава Ісусу Христу! Ранок нового тижня, і ми знову розпочинаємо, радше продовжуємо нашу молитву, нашу війну, нашу боротьбу. І я надіюсь і вірю в те, що цією молитвою ми тільки пришвидшуємо нашу перемогу, перемогу над ворогом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! <clears throat> Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Струсни з себе порох, устань, Єрусалиме, бранцю, скинь ланцюги з твоєї шиї, бранко, дочко сіонська. Знаєте, от читаєш Біблію, читаєш оці пророцтва, і та, вони написані були для єврейського народу, для ізраїльтян. Але наскільки вони є актуальні сьогодні для нас? Сьогодні ці, ці слова є закликом для всього українського народу про те, що ми маємо скинути з себе ланцюги рабства. Що ми повинні перестати бути рабами. Та зараз всі будуть казати, ми от, але ж ми боремося за незалежність. Правильно. Здобути незалежність на полі бою – це правильно. І ми це зробимо. Але чи ми звільнимося від рабства насправді? Не знаю. Бо рабство – це не тільки тоді, коли тебе тримають в обмеженому просторі, позбавляють тебе там якоїсь волі і заставляють робити те, чого ти не хочеш. Рабство насправді, найперше, це тут, в голові. Рабство в мозгах наших, в нашому розумі. Рабство в нашому серці. Бути рабом – це знецінювати свою гідність. І подивіться довкола себе, подивіться на своє оточення.
Ми живемо в суспільстві рабів, насправді. Після війни, року війни, навіть не року, дев'яти років війни, на жаль, ми далі продовжуємо бути рабами. Чому рабами? Оскільки зараз українці мають власну гідність, поважають себе. Гордість того, що вони українці, хваляться тим, що вони українці. Так, є багато людей. Але це насправді тільки видимість, що багато людей. Чому я кажу так? Не засуджуйте мене, будь ласка. Вислухайте до кінця. Бути вільним українцем – це означає не нарікати на це життя. Це означає працювати для своєї країни. Бути вільним, не бути рабом – це означає не красти у свого народу. Бути вільним і не бути рабом – це не говорити цю фразу «яка різниця?». Цю фразу говорять раби, наголошую. Фраза «яка різниця?» повторюють раби. Раби, які не хочуть нічого міняти в своєму житті. Раби, які чекають, що за них хтось щось зробить. Що їм всі винні. Раби – це ті, які нарікають постійно, як все погано, але насправді самі нічого не роблять. Раби – це та влада, яка не дбає про свій народ. Раби – це ті люди, які дозволяють цій владі не дбати про себе. Хоча насправді все в наших руках. Ми обрали цю владу, значить ми цю владу маємо контролювати і заставляти її виконувати свої зобов'язання. Тобто виділяти кошти на ремонти доріг, знаходити ці кошти, робити все, щоб життя людей в місті, в селі, в країні було нормальним. Створювати закони, які би дбали про цих людей. Бути, не бути рабом, тобто скинути з себе це рабське мислення. Ну, от, я перепрошую, так хотів швидко сказати, що не бути рабом – це означає не мислити як раб, що ми нічого не варті, ми нічого не можемо. Що все у нас погано. Тільки раби говорять, як все погано. Той, хто не є раб, він міняє.
Раби втікають, раби ховаються. Той, хто не є раб, він або воює на полі бою, або навпаки будує цю країну, працюючи, офіційно працюючи, не ховаючись від податків. Це я в першу чергу говорю про е, працедавців, тих, які наймають людей на роботу, але їм не платять. Я говорю про тих людей, які приймають закони, в ході яких е, з, з людей стягуються такі податки, що людина не знає, як вижити. Рабство насправді – це рабство тут, це рабство мислення. І наш обов'язок змінити своє мислення. Нам ніхто нічого не зобов'язаний. Ми самі здатні і можемо все зробити. Просто треба перестати нарікати на це життя. Саме от до цього спонукав Господь Бог ізраїльський народ. Ізраїльтяни постійно нарікали на Бога, нарікали на як їм погано живеться. І коли вони це робили, Бог казав, не питання. Вам погано бути вільними, погано дбати про самих себе. Будьте рабами. Бо коли ти раб, ти готовий на все. Коли ти раб, ти продаєш свою волю, ти продаєш свій розум, ти продаєш свою душу. Коли ти є раб, ти є зрадник свого народу. І зрада не полягає не тільки в тому, що я, людина здає координати наших військових, а зрадник нашого народу – це кожен політик, який приймає закони не для народу, а для власної вигоди. Це кожен політик, який чекає на черговий транш для того, щоб собі щось урвати. Це кожен бізнесмен, який ховає свої прибутки, не сплачує податки, не працює. Це кожен робочий, який не виконує гідно своєї роботи, а халявить, намагається обдурити. Все це є зрада, все це є рабство. І такими рабами були євреї. І тому Господь Бог через Ісаю говорить їм: струсуни з себе порох, устань, Устань, бранцю, досить бути рабом. Скинь з себе оце мислення раба. І коли євреї чули ці слова, коли приймали оце, вони ставали єдиним народом. Ми вже колись з вами говорили на наших розважаннях про цей вислів. Рабів до раю не пускають. Це вислів євреїв. Це вислів про тих євреїв, які, яких вивели з рабства, з єгипетського полону, які прийшли і побачили цю прекрасну обітовану землю, яку їм обіцяв Бог, і Бог сказав, я вам її віддаю, бо це ваше насліддя, це ваш дім. А що євреї сказали раби? А там великий народ, який нас погубить. Тобто вони не повірили Богові. Вони просто сказали, а нащо ти нас вивів з Єгипту? Краще було там сидіти при казанах повних м'яса і хліба, аніж тут бути на погибелі. Що в пустині, що в цей народ війти в цю землю. Розсердився Бог тоді на них. І ось ця фраза «рабів до раю не пускають». Сьогодні це є заклик до того, щоб не бути рабом. І просто ще раз наголошую. Рабство – це коли ти незадоволений своїм життям. Рабство – це не фізичний стан. Це моральний, духовний стан. І ми маємо змінити своє ставлення до самих себе. Маємо змінити ставлення до своєї країни. Моральне, духовне, розумове. Отоді і фізично ми не будемо рабами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, <clears throat> просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію України, визнали всі свої гріхи і розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!